Я дякую вам за те, що ви мені подарували сьогодні такі цінні моменти мого життя. Це незабутньо, це дуже гарно, це дуже важливо для батьків. Тому я вас дуже люблю і хочу вас бачити завжди закоханими, такими, як ви є зараз, молодими, щасливими, задоволеними, успішними, багатими. Бережіть впродовж свого життя свої почуття, нехай вони завжди будуть у вас свіжими, неначе вперше ви побачилися. Всього вам найкращого. Люблю вас безмежно і бажаю вам усіх Божих ласк. Нехай Господня благодать вас оберігає.
Настала пора представити тих головних дійових осіб, заради яких ми сьогодні зібралися тут. Отож, настав час зустріти його. Сьогодні він бере на себе велику відповідальність насамперед за сім'ю, яка створилася прямо сьогодні у нас усіх на очах. Він знайшов ту єдину, на котрій сьогодні одружився. Отож, привітаємо неповторного, любимого нашого нареченого! А ми, шановні гості, подаруємо оплески для неї!
A masterpiece of love in the making. We were so young and innocent. Hard to believe that the colors faded. Wish I could paint them back again. 'Cause I could never let go of the love we had. And I'm terrified to tell you how I feel. 'Cause I can't breathe. When you're with me.
Tell me again, don't keep it a secret. It feels just like it did back then. Close your eyes, baby, we could relive it. I wish that we were young again. 'Cause I could never let go of the love we had. And I'm terrified to tell you how I feel.
'Cause I can't breathe.
When you're with me. 'Cause we can leave it all behind. Living like we're young and in love again. Tell me that the feeling never changed. 'Cause I can't breathe. No, I can't breathe.
Нехай білі пелюстки вельйона символом щастя і кохання завжди кружляють над вами, а гіркота нехай залишиться у недопитих келихах шампанського і ваших весільних поцілунках. Гірко вам!